Здоровенькі були. Тут ми відсадили, зробили дві сім'ї мінорки, півники чотири курочки, і там в стайні теж півники і шість курочок, тому що щоб вони одне одного не чубили, і там мале приміщення, то тому ми їх так пересадили. Але мова не про мінорку, а підемо поговоримо про барбазьє. Барбезьє – французька порода, м'ясо-яєчна порода курей. Багатьох, багатьох в Україні вона вже є. Е, порода шикарна, м'ясо-яєчна, вона підтверджує свій статус м'ясо-яєчної породи. Е, гарне оперення, окраса вашого подвір'я, білі довгі вуха, гребінчики великі злегка на бочок. І кури досить гарно несуться. Ними ми дуже задоволені. Реально. Ця порода варта уваги, тому що яйце в них досить немале. Я недавно відправляв перший раз, вже інкубаційне яйце ми відправили, отримали досить непоганий відгук про них. Ну, будемо бачити, що буде по оплоду, тому що отримати яйце – це одне, а оплід – це зовсім інше. І тому яйця в них великі. От бачите, важено, але в мене така куряча пам'ять, як то кажуть, що я не пам'ятаю, що робив годину тому. Скільки, яка вага яєць? Ну, вага яєць коливається шістдесят п'ять сімдесят п'ять грам. Там навіть були більші, але я вже не пам'ятаю, сімдесят шість, сімдесят чотири, десь отак навіть були такого грамажу яйця. Хоча я бачу, що кидають люди фотографії ваги яєць, то там ще набагато більше несуть. Ну, напевно, двожовткове. Я не прихильник, коли курка, як то кажуть, перепрацьовує і несе більше яєць, так як вона потім... Ну, по легорнах я сужу, що така курочка, яка несе великі двожовткові яйця, вона там пару раз понеслася і дала дуба. Для нас важливо, щоб птиця наша була здорова, тішила нас своєю красою, гарною яйценосністю і яйцем, і м'ясцем. Сімейка в нас є невелика, сімейка різнокровна. В нас лишається наше старе поголів'я і тільки дві молоденькі курочки. Дві молоденькі курочки від іншого півника. Того півника зараз у нас немає, ми його, ну, не в оренду здали, ну, якось так можна сказати. Тимчасово відправили на заробітки, він нас заробляє гроші. Це жарт був про гроші. Ось, а тут в нас різнокровні будуть сидіти від того півника ось ця курочка на передньому плані. І ще три, було їх чотири, але одна в нас чомусь, як то кажуть, дала дуба. І лишилося в нас тільки три курочки молодих і, по-моєму, п'ять минулорічних. Сімейка в нас є невелика, досить мала, але дасть Бог, будемо живі, здорові, я хочу цього року е, більше розвести цієї породи курчат, тому що вони цього варті. Це щось наподобі лівенської ситцевої, правда, вони не так все їдять, вони трошки вибагливі до їди. Лівенська ситцева в нас їсть повністю все.
Так, у нас півник, він двохрічний, е, йому пішов другий рік, він буде працювати з курочками. Є тут у нас дві курочки, які ми, ми тільки почали працювати з цією породою, вони вже будуть п'ятий рік нестися. Ну, я думаю, що будуть нестися. Шкода їх прибирати, тому що все ж таки вони, вони перші, з якими ми почали працювати. Ну, хай живуть, скільки Бог їм присудить, стільки хай собі живуть. Ця курочка сіренька, а, до речі, у нас суто чорні. Оці дві сірі курочки — це помісні, вони поки що в нас линці не несуться. Це йде, тут в них е, мама легорн, а тато е, цей, мінорка. І такі от сіренькі получилися, маємо таких три курочки, поки вони в линці ще бігають разом, потім ми будемо їх відділяти. Яйце е, кольору білого, кольору кремового барбезьє, е, тобто це і в них інша зовсім форма яйця, така більш подовговато круглуватіша, я би так сказав. Не є там чи дуже довга, чи якась дзюбата на вигляді як індичого, а ось такі круглі, смачні, великі яйця. До речі, м'ясо в них смачне е- і таке досить цікаве по кольору. Багато про них говорити не буду, тому що всі знають цю породу. Кого цікавить, можете звертатись на запис інкубаційного яйця. Будемо раді. Ними ви будете задоволені, ростуть вони досить непогано, мають хороший імунітет, набирають гарну вагу і, відповідно, заносяться вони в нас, я кажу, все м'ясо яєчка в нас заноситься в середньому сім-вісім місяців. При звичайних, е, таких доступних кожному пересічному громадянину, селянину кормах. Нічим таким ми вибагливими їх не годуємо. Якщо в мене буде можливість, то попробую е, цей, е, і з ними попрацювати в місті і годувати їх е, комбікормом, тим, що я роблю в місті. Так, з цією курочкою треба сьогодні попрацювати, зараз ми їй помастимо лапки, бо щось мені її лапки не подобаються. Ну, ми біжимо працювати. Це, до речі, старенька курочка наша, ось ця та, що в нас перед нами. Цій курочці вона вже буде п'ятий рік, як несеться в нас. Ну, буде нестися. Не знаю, чи несеться, потім перевіримо. І в наступному відео про барбезьє я вам розкажу. Ось такі французька м'ясо-яєчна порода курей барбезьє. А і ця старенька. Бачите, ось ці дві старенькі. Ось ця старенька і ця, що дубкою до нас тільки що обернулася. Це наші, наші самі-самі перші курочки, з якими ми роз... почали розводити породу барбезьє. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.